Дорогі наші воїни, любі захисники України і всього українського народу. Це велике свято Покрови Пресвятої Богородиці. Ми вітаємо вас і хочу коротко нагадати вам. В Константинополі дев'ятсот одинадцятого року, коли велика навала чужинців, ворогів нападала на Константинополь, всі віруючі стали навколішки і молили до Господа, до Матінки Божої, і просили захисту. І одному святому було явлення, що Пресвята Богородиця зі всіма святими і за ангелами прийшла і зняла свій великий покров і поклала на всіх людей. Ми віримо, що вона покриває вас за нашими молитвами і покриє. Ми дуже чекаємо вас всіх здоровими, щасливими, радісними додому. Чекаємо вас перемогою і молимося, щоб Господь і Матінка Божа щомиті, щосекунди вашого життя захищала вас від всякої кулі, від усякої смертоносної рани. Пресвятая Богородиця, спаси нас!
Дорогі наші захисники, дорогі наші сини, чоловіки, брати, від імені жіноцтва нашого собору, від вчителів нашої недільної школи, ми е, прийміть, будь ласка, промені любові, прийміть промені е, подяки від нас. Ми молимось за вас, ми просимо Божу Матір вас захистити, е, вас благословити. Тримайтесь, наші рідні, тримайтесь любов'ю Матінки Божої, тримайтесь любов'ю ваших матерів, ваших всіх-всіх рідних. Тримайтесь, і ми чекаємо на вас. Слава Україні!
Ми, молодь Свято-Михайлівського собору, вітаємо вас із Покровою Пресвятої Богородиці. Все буде окей!
Омофором своїм Богородиця покриває всіх тих, хто зараз тримає оборону. А лінія оборони проходить через серце кожного українця. Я вас щиро всіх обіймаю, чекаю і жінок, і чоловіків. Повертайтеся пошвидше живими. Слава Україні!
Дорогі наші воїни-захисники, ми щиро вітаємо вас зі святом Святої Покрови.
Ми хочемо подякувати вам за те, що ми дізнаємося про війну лише з телевізора.
Бажаємо, щоб Свята Богородиця покривала вас своїм омофором і захищала від нападу ворогів. До вас у нас лише єдине прохання – повертайтесь живими.
Дорогі наші воїни, ми дякуємо вам за вашу мужність, витривалість, патріотизм та відвагу. Ми вас дуже любимо і дуже чекаємо вдома. Повертайтеся живими!
Дорогі українці, військові, я хочу, зважаючи на цю ситуацію в Україні, точніше на сході України, я хочу подякувати вам за те, що ви не допускаєте цієї війни до нас, до ваших домівок, сімей, родин. І хочу сказати, щоб ви приїхали з сходу живими, здоровими, і щоб порадували своїх матерів, батьків.
Ми вас міцно-міцно обіймаємо.
Слава Україні!
Ви є прикладом стійкості та сили волі. Ми пишаємось вами. Вся Україна підтримує вас, і ми молимось за вас. Кров, пролита задля великої мети, не засихає.
Я хочу побажати вам терпіння і щоб ваша мужність ніколи не згасала. Слава Україні!
Героям слава!
Вас всі сто відсотків чекають вдома.
Надія на вас і на Бога. Хлопці, ще півроку тому ніхто не думав, що при перших нотах «Гей, пливе кача» будуть навертатися сльози. Півроку тому ніхто не думав, що герб і прапор України буде улюбленою заставкою не лише телефону, а й робочого стола на комп'ютері. Півроку тому ніхто не думав, що ця війна застане нас зненацька. Бажаємо вам цей тяжкий час віри, віри в перемогу, бажаємо вам Божої любові, бажаємо вам друга, друга, який підставить своє плече, бажаємо вам друга Янгола, який буде вас супроводжувати. Бажаємо вам мирного неба і взагалі більше неба і більше сонця, яке буде не тільки обпікати плечі, а й гріти, гріти вас під час цього тяжкого моменту в житті.
Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці, ми вас любимо!
Безмежно!
Повертайтеся!
Цілими і неушкодженими!
Зі святом вас, наші герої!
Зброя в руках, любов у серці. Ми раді, що ви у нас є. Тримайтесь, любі хлопці.
Швидкого повернення усім вам, дорогі бійці, серед яких як чоловіки, так і жінки. Ми чекаємо вас тут, живими та здоровими. Нехай сонце вас зігріває, а коли на вулиці не сонячно, нехай зігріває вас наша любов. Ми чекаємо вас, вас чекають ваші діти, які їхні іграшки стоять у шафах, поки ви там. Повертайтеся, ми чекаємо вас.
Дорогий мій коханий, пошвидше повертайся додому, я тебе дуже чекаю. Я знаю, що ти переможеш, і ми створимо щасливу сім'ю. Ми будемо жити в заможній країні, і нас чекає прекрасне майбутнє. Я не знаю, як ти виглядаєш, але я вже тебе люблю за твою мужність і свідомість. Повертайся пошвидше додому. Дуже хочу з тобою познайомитися. Слава Україні!
Жодних сумнівів, ви переможете!
Ви найкращі! Ми любимо вас!